Хороший врожай зернових, величезний потенціал у виробництвах насіння та міндобрив.
Знаєте, дуже нагальне питання, воно всіх дуже хвилює. Тому що з одного боку всі бачать картину що в Україні зараз достатньо всього.
Міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко розповів про сильні сторони Рівненщини, побувавши в нашій області з робочою поїздкою.
В Україні рівень, такий випадок немає, був позавчора ще випадок, на, на минулому тижні був випадок на, на кордоні з Білоруссю, на кордоні з Білоруссю.
Він наголосив, Рівненщина до кінця сезону збере близько одного мільйона тонн зернових. І зауважив, що наш край має значний потенціал у насінневому бізнесі, який назвав надприбутковим. Крім того, Олексій Павленко побачив тепличне виробництво в Зорі і був приємно враженим соціальною відповідальністю, кількістю працівників та рівнем заробітної плати.
Окремо була у нас розмова по добривам, тому що Рівненщина, маючи Рівнеазот, в тому числі відіграє суттєвий, суттєву роль в нашому балансі загальному по виробництву мінеральних добрив. Були на Украгрофосі, це компанія, яка займається також виробництвом тукосуміші, складних добрив. І я також був приємно вражений тим, що як організоване виробництво і що попит набагато перевищує їхні можливості по виробництву. За цими добривами майбутнє, тому що це складні добрива. Окремо спілкувалися по питанню, пов'язане з цінами на молоко, і питання також стоїть, ну, ціни на молоко закупівлі у населення. Питання непросте, тому що потрібно також, ми підтримуємо ряд зараз законопроектів, які пропонують фермери, але в тому числі потрібно відкривати нові ринки і мати молоко, як в Європі, наприклад. А для того, щоб як в Європі, потрібно відкривати європейський ринок. Ми спілкувалися зараз перспективи по китайському ринку, по азійським ринкам, щоб в тому числі була можливість продавати і сухе молоко, і молочні продукти, тим самим підвищуючи рівень закупівлі цін у населення. А Рівненщина в тому числі має великий потенціал по насінневому бізнесу. Тут розміщений, знаєте, в Зорі дуже великий насінневий завод. А, і інші компанії то також тут роблять ділянки гібридизації. А насінневий бізнес – це надприбутковий бізнес, і це також високотехнологічний бізнес. Сьогодні зранку ми отримали позитивний висновок Єврокомісії по аудиту, і цей висновок дозволить українському насінню виробництва бути експортованим в країни Євросоюзу.